Привіт! Мене звати Катя і я працюю старшим вихователем.
Мене звати Галина і я працюю помічником вихователя.
Мене звати Мар'яна і я педагог підготовки до школи у Кіндервілі.
Мене звати Оля, і я працюю педагогом в дитячому центрі Кіндервіль.
Мене звати Світлана, я працюю координатором Кіндервіль Про.
Мене звати Роксоляна, і я англомовний вихователь.
Мене звати Інна, я старший англомовний педагог.
Декілька років тому я шукала роботу на літо, і ось чотири роки я вже працюю в Кіндервілі.
Тут все дуже просто. Я залишила резюме на сайті пошуку роботи, мені зателефонували, я пройшла успішну співбесіду після стажування, і ось уже близько двох років я працюю феєю Кіндервіль.
Все дуже просто. Відправила резюме, прийшла на співбесіду та пройшла стажування, подружилася з дітками.
На початку роботи було важко організувати свій час, звикнути до графіку і до того, що треба витрачати багато енергії.
Адаптація для мене – привикнути до нового колективу, привикнути до нових умов і так само до дітей. Але поступово я до того привикла і себе почуваю тут як в родині.
Найважче, мабуть, було знайти особливий і індивідуальний підхід до кожної дитини.
Найважчим на початку роботи було завоювати авторитет у діток.
Боялася, що, можливо, не адаптуюсь до нового колективу, боялася, що мене можуть не полюбити або якось погано сприймати діти, і також боялася, що я буду якось не справлятися зі своїми обов'язками.
Приємно здивувала підтримка колективу і велика кількість методичного матеріалу, який можна використовувати на заняттях.
Колектив, діти, які завжди з посмішкою приходять, і батьки, з якими працюємо.
Приємно здивувала підтримка зі сторони керівництва та колег, поклавши на мене багато відповідальності, це спонукало та мотивувало мене до роботи.
Атмосфера, крутий колектив та щирі посмішки діток.
Підтримка, взаєморозуміння та взаємодопомога у колективі.
В той період порадила б собі багато відпочивати, набиратися сили і натхнення.
Не боятися.
Більше сміливості, терпеливості і максимум зусиль прикладати в роботу.
Я б собі порадила більше сміливості та відваги.
Більше впевненості собі, тому що всі все зможуть, якщо сильно захочуть.
Ну, перш за все, це вірити в себе, не опускати руки. Твої мрії можуть стати реальністю, якщо у тебе вистачить сили дійти до кінця.
Пишаюсь своїм колективом.
Найбільше я пишаюся тим, коли діти починають спілкуватися англійською мовою, говорять прості речення, говорять навіть слова. Це для мене вже дуже важливо.
А найбільше пишаюсь своїми досягненнями, а також тим, що зуміла завоювати прихильність найстрогіших критиків дітей.
Тим, що можу забезпечувати безперебійну роботу нашого садочку Кіндервіль Про.
А, треба подумати. <laughs> Швидко всьому вчусь і прислухаюсь до інших.
Це любов до дітей і вміння організовувати їхній час.
Це любов до дітей, любов до англійської мови та знання з англійської мови.
Ініціативність, терпіння і любов. Любов до справи, якою ти займаєшся, любов до дітей.
Всі. Нема такого, який би мені не запам'ятався.
Новорічний.
Новорічний, оскільки була крута розважальна програма.
Це новорічний корпоратив.
Квест у Вікторії Гарденс.
Лазертаг та квест.
Наша команда є сама крута.
Підтримка.
Взаємодопомога.
Позитив.
Підтримка.
Щирість.
Шоколадний батончик.
Ну, звичайно, що сережки.
Солодощі.
Біжу на шопінг.
Бо тут завжди підтримають, вислухають і допоможуть.
Бо його створили найкраще з думкою про найкращих і найцінніших.
Тут працюють круті люди і тут твориться казка для діток.
Бо в ньому працюють найкращі феї, які творять дива.
Бо це місце щасливих дітей.
Вірити в себе обов'язково, і ти все зможеш. Ми чекаємо себе на тебе. Поспішай!
Не зволікайте, дівчатка, відправляйте своє резюме та приходьте до нас на співбесіду.
Мені треба іншою стороною. Боже, я забулася.
Щирість.
Ну, там.
Ні.
Не жарти.
Bye-bye!